Так виглядає пішохідна доріжка біля заправки, що на вулиці В'ячеслава Чорновола у Рівному. У кількох місцях бруківка просіла, утворивши ями та вибоїни. Рівнянин Олександр каже, ходити тут, особливо увечері, небезпечно.
Як так положили бруківку, що все попадало. Ну, попадало. Це значить і так, що вона <laughs> носом в яму зарить як.
Рівнянка Олена мешкає у будинку поруч із цією ділянкою дороги. Каже, бруківка обвалюється тут не вперше.
Бачучи, як вони робили цю дорогу, чесно кажучи, я ще тоді знала, що вона навіть року не простоїть. Мені дуже шкода. Служба, яка відповідала за це все, вона повинна і переробити за свій кошт, наскільки я знаю. Не додаткове виділення коштів повинно бути з міста, а та служба, яка відповідала за покладку цієї бруківки.
Тендер на майже сто мільйонів гривень на будівництво дороги та облаштування тротуарів по цій частині вулиці В'ячеслава Чорновола торік виграла будівельна компанія «Будальянс Груп». За асфальтування проїжджої частини з бюджету міста гроші їм виплатили, а от за укладання бруківки поки ні, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Володимир Пилипчук.
Зараз бруківка не заактована, ми не заплатили за неї кошти поки що, і вона теж не здана в експлуатацію. Коли буде здана в експлуатацію, коли буде зроблено належним чином, тоді ми заплатимо і введемо в експлуатацію дану дорогу. Ми цю ситуацію знаємо, тому що технагляд працює майже кожного дня там на об'єкті. Було зразу повідомлено підряднику про усунення даних нерівностей і просідання цієї бруківки. Ми направили листи і вимагаємо негайного усунення цих проблем.
Представники будівельної компанії «Будальянс Груп» на телефонні дзвінки не відповідають. Ми приїхали до їхнього офісу, який знаходиться у Рівному. Робітники, із якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що керівників тут немає і їхні номери телефонів їм невідомі. Суспільне звернулось з інформаційним запитом до компанії «Будальянс Груп», аби дізнатися, чи планують вони перекладати бруківку у місцях просідання по вулиці В'ячеслава Чорновола та в які терміни можуть провести ремонтні роботи. Відповідь оприлюднимо на наших офіційних платформах. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.